Тісно в одному світі із вбивцею, катом, з тим, через кого навчились хотіти вбивати, з бравим оркестром, що грає під тілом розп'ятим, із отченашем на серці надряпаним цвяхом. Тисне у грудях, і хвоя задушливо пахне. Там він упав і спльовував кров'ю на кахлі. Тут йому куля і темрява з іншими в ямі, де шестирічка лежить біля тата і мами. Синє і жовте браслет на худому зап'ястку тіла людини, яка була кожним із нас. Дощечки дві перехрещені, номер і досить. Ходить потвора і цвіту пожадливо косить. Ходять під небом єдиним на вигляд, як люди. Ниці істоти уже скам'янілі по груди. Ходять і дихають. Боже, як тісно у світі, де убивають за те, що насмілився жити.